Андрій вніс певну суму грошей до платіжного термінала, а комісійний платіж дві гривні сорок гривень – це три відсотки від суми, унесеної до терміналу. Тому ми можемо записати, що дві цілих чотири десятих, це ми записали в гривнях, дві гривні сорок копійок, це три відсотки, а та сума, яку вніс Андрій х гривень, ну і це сто відсотків. Знайдемо далі х. Для цього ми дві цілих чотири десятих помножимо на сто і поділимо на три. Перенесу кому, буде двісті сорок поділити на три, вісімдесят гривень. Отже, вісімдесят гривень вніс Андрій до платіжного термінала, і це перша відповідь. Далі мобільний оператор нараховує вісім бонусів за кожні п'ять гривень, на які поповнено рахунок телефону. Звернемо увагу, що те, що вніс Андрій, це не те, що поповнений рахунок, а для того, щоб знайти, наскільки він був поповнений, ми від вісімдесяти гривень віднімаємо комісію, тобто дві цілих чотири десятих гривні. В результаті ми будемо мати сімдесят сім цілих шість десятих гривень. Оце та сума, на яку поповнено рахунок телефону. Далі на кожні п'ять гривень нараховується вісім бонусів. Давайте подивимося, скільки частин по п'ять гривень було внесено. Для цього ми сімдесят сім цілих шість десятих поділимо на п'ять. Нам потрібно тільки цілі, тому що на залишок грошей менше за п'ять гривень бонуси не нараховуються. Отже, беремо по одному, зносимо два, далі двадцять сім ділимо на п'ять по п'ять, і, як ми бачимо, далі вже йде остача. Тобто п'ятнадцять частин по п'ять гривень, і на кожну таку частину нараховується вісім бонусів. Тому ми далі п'ятнадцять множимо на вісім і будемо мати сто двадцять гривень. Не сто двадцять гривень, а сто двадцять бонусів. сто двадцять бонусів нараховано Андрію. І Це у нас відповідь до другого запитання. Якщо змішують індійський цейлонський чай у відношенні десять до трьох, до тринадцяти, то частина, що складає індійський чай, відповідає числу десять. Індійського чаю взяли сто вісімдесят грам. Тому сто вісімдесят поділимо на десять і будемо мати вісімнадцять грам, складає одна частина. Нам потрібно знайти, скільки грамів чайної суміші отримали. Вся суміш складає десять плюс тринадцять, двадцять три частини. На кожну таку частину вісімнадцять грам. Тому ми далі двадцять три множимо на вісімнадцять і отримуємо двадцять чотири, шістнадцять і два, вісімнадцять. Далі множимо на один, додаємо і маємо чотириста чотирнадцять. Отже, чотириста чотирнадцять грам чайної суміші отримали. Далі, на скільки відсотків у суміші цейлонського чаю більше, ніж індійського? Іде порівняння цейлонський чай з індійським. Тому те, з чим порівнюють, ми беремо за сто відсотків, тобто кількість індійського чаю. Звичайно, можна знаходити, скільки грам того іншого чаю змішали, але разом з тим ми можемо це робити і використовуючи по частинам. Тобто, так як індійського чаю взяли десять частин, то саме десять і буде відповідати ста відсоткам, те, з чим порівнюють. А цейлонського чаю взяли тринадцять частин, ну і можемо знайти, скільки це відсотків. Як ми бачимо, що х буде дорівнювати сто тридцять відсотків. А коли у нас стоїть питання, на скільки відсотків цейлонського чаю більше, ніж індійського, то ми від ста тридцяти відсотків віднімаємо сто відсотків і маємо тридцять відсотків. Отже, у відповідь ми пишемо тридцять відсотків. Знайдемо енергетичну цінність морозива масою сто грам. В ньому в сто грам продукту білків три з половиною грам, а енергетична цінність білків масою один грам становить чотири кілокалорії. Тому ми три з половиною множимо на чотири і маємо чотирнадцять кілокалорій Це калорійна цінність білків. Далі. Жирів дванадцять грам, сто грам морозива, а енергетична цінність жирів масою один грам дев'ять кілокалорій. Тому ми дванадцять множимо на дев'ять і будемо мати сто вісім кілокалорій. Вуглеводів двадцять один грам, а один грам вуглеводів чотири кілокалорії. Тому ми двадцять один множимо на чотири і будемо мати вісімдесят чотири кілокалорії. А отже, енергетична цінність у кілокалорій ста грам морозива буде складати чотирнадцять, додати сто вісім і додати вісімдесят чотири. чотирнадцять додаємо вісімдесят чотири, будемо мати дев'яносто вісім кілокалорій, і потім сто вісім додаємо дев'яносто вісім. І маємо двісті шість кілокалорій. Це відповідь на перше запитання. двісті шість. Далі нам потрібно визначити енергетичну цінність у кілокалоріях спожит... морозиво спожите Ладою. Ми маємо енергетичну цінність ста грам морозива. Лада спожила тридцять відсотків від усієї пачки, а пачка п'ятсот грам. Тобто тридцять відсотків це нуль цілих три десятих, ми множимо на п'ятсот і маємо, що Лада спожила сто п'ятдесят грам морозива. А калорійність ста грам ми вже визначили, це двісті шість кілокалорій. Тому можна писати, наприклад, що двісті шість кілокалорій – це сто грам морозива, а х кілокалорій, наприклад, це сто п'ятдесят грам морозива. І далі робити як пропорцію. Тобто, щоб знайти х, ми маємо двісті шість помножити на сто п'ятдесят і поділити на сто.
Скорочуємо, наприклад, п'ятнадцять і десять на п'ять і двісті шість і два будемо мати сто три. І сто три множимо на три, будемо мати триста дев'ять кілокалорій. триста дев'ять кілокалорій – це така енергетична цінність морозива, яке з'їла Лада. Ми могли б знайти оці енергетичну цінність сто п'ятдесят грам ще інакше. сто п'ятдесят грам – це сто і плюс п'ятдесят грам. Тобто, якщо ми маємо, що енергетична цінність ста грам – це двісті шість, то енергетична цінність п'ятдесяти грам – це половина від двісті шість, тобто сто три. І разом, знову ж таки, ми будемо мати ті ж самі триста дев'ять кілокалорій. Це відповідь до другого питання.